Сормарі гомане гайден амін. То, що ворог замислив, многі-многі дії прикриваються, но милість Господня безмірна, безмірна над його творінням. На всякому куточку землі, діти, алгамане саренганде, Господь важить народа свого, амін саргайде сарен. Ще велико буде, амін, відкривати тайне, тайне беззаконь, де нині буде ще, амін, приходити до покаяння народ із народа світу цього, де ворог велико планірує масками різними, укриттями різними, обманами відвести від Творця неба і землі. Потому, дітки, нині Господь у великі плани кожного із вас сформірує. Не спішіть, не спішіть по-земному ставити плани. Лемене канди, від Господа прийде певна мірка, час випробувань для народа Господнього. Но знай кожне дитя, з милостю, з милостю Господь нині готовить і формирує кожну душу, щоби була готова увійти у ці плани Амінгайде Сарен. Дітки, приходять нові закони, ви ще в них не були, но не страшіться. Аргамане гайде сарен. Від Господа йде помощь, милостю укриється амінзуріканде народ Господній, який буде велико-велико важити. Господь буде відкривати тайни, маскировки великі, де ворог нині склав над народом Господнім. Господь буде виявляти, не страшіться, но будьте пильні, з розсудком нині, розсуждайте, Словом Божим укривайтеся, і від многих дій ворог останеться посміяний у своїх планах. Так говорить Дух Святий. Амін, амін, амін.
Господи.